П'ять чудес, які оживлять нашу віру в присутність Ісуса у Євхаристії. Ми віримо, що Ісус Христос воістину присутній у Євхаристії. Хліб та вино після молитви священика стають Його істинним тілом і кров'ю. Історія церкви знає численні чудеса, які підтверджують цю важливу істину нашої віри. Загалом це 130 подій, пов'язаних із Євхаристією, які сталися у хвилини сумніву в істинній присутності Христа у Пресвятому Таїнстві, під час спроб профанації, а також як винагорода за віру й любов. Чудо у Ланчано, 8 століття. Першим євхаристійним чудом вважається переміна гостії та вина у шматочок людського тіла і крові, яка сталася у VIII столітті в монастирі Ланчано в італійській провінції К'єті над Адріатичним морем. У тамтешньому монастирі отців Василіан одного зі священників мучили сумніви щодо присутності Христа під видами хліба й вина. Напали на нього ці сумніви також під час святої Меси, яку він служив. І тоді, щойно він закінчив вимовляти слова консекрації, гостія стала живою плоттю, а вино – людською кров'ю. Кров скипілася в 5 грудочок, а тіло залишилося без змін. Ретельне дослідження чудесної Євхаристії було проведене 1970 року. Дослідники заявили, що тіло є шматочком людського серця, без будь-яких слідів консервації, а кров відноситься до першої групи. Корпорал із Больсени, 13 століття. Священик, який мав сумніви щодо присутності Христа у Пресвятій Євхаристії, служив месу в італійському місті Орв'єто. Одразу після консекрації гостія почала кровоточити, і краплі крови потрапили на корпорал, елемент літургійної білизни. У той час в місті перебував Папа Римський, і священик пішов до нього, аби визнати свій гріх. Корпорал і сьогодні зберігається в кафедральному соборі Орв'єто. Деякі історики, однак, сумніваються в достовірності цієї історії, адже перші згадки про чудо з'явилися 100 років по тому, як воно сталося. Реліквію й досі оточують шаною численні вірні. Євхаристійне чудо у Сантаремі, Португалія, 13 століття. Одна з мешканок Сантарема підозрювала свого чоловіка в невірності та вирішила вдатися до послуг ворожки, аби цьому якось зарадити.
Ворожка сказала, що жінка має принести консекровану гостію, як плату за виконану роботу. Та вирушила до церкви святого Стефана, прийняла святе причастя та замість того, щоб ковтнути, загорнула гостію в хустинку і рушила до виходу. Тієї ж миті гостія почала кровоточити. Удома жінка помістила її у скриньку, над якою уночі побачила дивне світло, а на ранок вона пішла до храму та розповіла усе священникові. Гостія до сьогодні зберігається у місцевій святині. Після відповідного церковного розслідування та ствердження, що це справді чудо, цю церкву було перейменовано у храм Святого Чуда. Закривавлену гостію виставлено для споглядання. Гостія з Сієни, 18 століття. 14 серпня 1730 року, коли вірні брали участь у святі з нагоди надвечір'я урочистості внебовзяття Пресвятої Діви Марії, злодії увійшли до церкви святого Франциска та викрали золотий киворій із кількома сотнями консекрованих гостій. Через 2 дні хтось помітив, що скринька для пожертв в одному з храмів переповнена чимось білим. Священники відкрили її і побачили викрадені гостії, брудні та в павутинні. Їх очистили, наскільки це було можливо, помістили у новий киворій, повернули до церкви святого Франциска, аби провести спеціальний покутний молебень та винагородити за зневагу, завдану зловмисниками. Оскільки гостії були брудними, священник вирішив їх не споживати. За деякий час усі побачили, що гостії жодним чином не псувалися, а навпаки, залишалися свіжими. У такому стані вони зберігаються й до сьогодні. Чудо із Чіраттаконама. 28 квітня 2001 року під час євхаристійної адорації у парафії Пресвятої Богородиці, що у місті Чіраттаконама, Індія, на гостії раптом з'явилося 3 червоних цятки. Священик розгубився і помістив її у дарохранительницю. Кілька днів по тому він витягнув гостію і побачив, що на ній з'явилося ще більше червоних цяток, які утворювали обличчя чоловіка.